А ви знаєте, чому москалі не б'ють по дворцях олігархів в Україні? По тих дворцях, володарі яких володіють єдиним марафоном? А я скажу дуже просто. По своїх москалі не б'ють. А знаєте, чому це вигідно Україні? Якщо москалі почнуть бити по дворцях олігархів, то ті побіжуть до нашого найвеличнішого президента, щоб той якмога скоріше спинив війну і віддався і віддав Україну Путіну. Бо свої дворці їм будуть дуже й дуже потрібні. Вони жалкуватимуть будуть за своїми дворцями. Вони за ці дворці все віддадуть. Тому дуже добре, що Путін не б'є по дворцях.